Перстень із знаком, який тисячі років тому українці шанували, а зараз він заборонений. Зазвичай такі прикраси виготовлені з бронзи або срібла, мають відкриту форму, тобто не суцільне кільце та прикрашені щитком із зображенням свастики, закрученої вліво, часто з використанням емалі. Подібні персні знайдено на території всієї Русі, зокрема в Києві, Чернігові, Володимирі Волинському, Галичі, Полтаві та інших містах, в яких були ювелірні майстерні, що спеціалізувалися на виготовленні прикрас з використанням різноманітних технік. І це не єдиний подібний перстень. В телеграм-каналі «Україна Прадавня» виклав цілу підбірку прикрас зі свастикою, яка в давньоруському контексті не мала негативного забарвлення, яке вона набула в двадцятому сторіччі. Використання свастики на перснях символізувало захист, добробут та зв'язок з божественними силами. Такі персні виконували не лише декоративну функцію, але й слугували амулетами або оберегами для власника.